Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Знаходжусь я на природі. Сьогодні буде таке невеличке відео, де я буду пити чай. Чай який? Чай з малиною, чай з клюквою, також з лимоном. Швиденько все це буду робити, бо на вулиці дуже холодно. Я не розрахував, одягнувся я не по погоді абсолютно. Вдень було сонячно, було так приємно, було класно. А зараз прям, ну не знаю, прям не відчуваю рук, якщо так можна сказати, так? Відразу чайник сюди. Газ літній, так? Тут літня суміш, нічого абсолютно зимового, так? На жаль, так? Скажіть, будь ласка, хто з вас користувався зимовим газом, як у вас е, з цим, так? Що вам сподобалось, не сподобалось, чи побачили ви різницю, чи не побачили, так? Залишайте свою думку, мені цікаво, так? На вулиці вітер, погодка прям така сурова, скажімо так. Бувало і краще. Прям така, знаєте, погода волога, і дуже відчувається прям весь холод, прям дуже сильно. Так, відразу сюди. Бачите, який сильний вітер, але я вітроекранчик не застосовую, так? Поки що, поки що нормально, так? Зараз все перемішаю. Трішечки думаю, що можливо додам водички, може не, не додам. Про всяк випадок ось тут флягу з водичкою залишу. Поки чайничок наш е, закипить, поки чайок буде готовий, так, хочу показати вам свій новий килимочок туристичний. Ось це TERRA INCOGNITA, колір гірчичний. По характеристикам, значить, назва Sleep Mat, складний туристичний килимок, легкий, компактний, закрита пора, термін експлуатації це збільшує, дає додатковий термоізоляційний ефект. Період використання весна, осінь. По, значить, характеристикам, розмір сто вісімдесят на п'ятдесят дев'ять на два товщина, так, розмір упакування, вага триста двадцять грам, матеріал сто відсотків пінополіетилен, щільність і температура комфортного використання. Потрібно, щоб було тепло. Тепер буду використовувати. Навіть сидіти на ньому буду, так? Буду його в декілька шарів ось так складати і Буде мені затишно і комфортно. Ось така от річ. І колір мені дуже подобається. Я е, дуже люблю такі от теплі кольори гірчичні. Давайте я увімкну ось тут трішечки світла і покажу вам, як це діло виглядає. Дуже приємний на дотик. Класний. Ну все, тепер буду використовувати. В кого яких фірм, якої форми, будь ласка, пишіть мені. Мені дуже цікаво дізнатись. Пишіть все в коментарях, пишіть, які вам подобаються, який килимочок у вас, чи взагалі використовуєте ви такі чи подібні килимки. Все пишіть. Мені буде дійсно дуже і дуже цікаво почитати, чим ви там користуєтесь. Тому обов'язково коментуйте, обов'язково залишайте свою думку в коментарях. Такий от цікавий килимок тепер буде мені служити. Дуже цікаво подивитись, наскільки він теплий. Дуже цікаво подивитись, чи дійсно весна, осінь. Все це я перевірю у процесі. Ось така от краса. Мені дуже подобається. Особливо, особливо колір. Все максимально класно кипить. Я дуже люблю, коли так. Дуже мені подобається. Оп. І відразу от сюди в куксу. О, яка краса. Ягоди, вітамін С, лимон, малина. Вона з цукром, так. Всім смачного. О, Боже, як приємно. О. Це відео хотів і, в принципі, роблю для того, щоб показати вам свій килимочок новий. Обов'язково, так? Для мене це дуже важливо. Я килимки змінюю не дуже часто. Служать вони досить довго, так? Нічого йому, в принципі, не буде. Якщо правильно використовувати, так, і берегти. Тому, думаю, поділюся вам, покажу все ж таки. І, можливо, ви мені напишете, якими користуєтесь ви, чи користуєтесь, так, якими брендами, якими фірмами. І таким чином обміняємось з вами досвідом. Зараз буду допивати чай. Всім бажаю чудового, прекрасного вечора. Літній газ працює, на вулиці мінус один. Пальник попереднього немає трубочки попереднього нагріву, тобто звичайний так трисезонний пальник і звичайний газ також трисезонний літній. Так. Ось така от на сьогодні історія.
Відео невеличке, тому що я дав собі обіцянку знімати відео кожного дня, тому деякі відео більш насичені інформацією, деякі менш, ось такі легенькі, як сьогодні. Якщо вам подобається мій контент, можете підтримати мене донатом, а також використовуйте мій промокод MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження або для того, щоб піти в гори. І отримати, звісно, можете на це невеличку знижечку. І підтримати, звісно, мене як автора. Величезне дякую всім, па-па, бережіть себе.